WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал про те, як качаюсь своїм тілом, своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. Тому дякую одразу всім, хто ставить лайк під відео, хто пише коментарі та тренується зі мною по моїм прикладам відеотренувань. Намагаюсь робити для вас щодня якісь відео для повсякденного розвитку та тренувань і пишу назву кожного з дня для того, щоб ви на протязі одного року змогли своєю масою тіла, використовуючи найкращі тренування, які знаю зі своїм досвідом, що здобув на протязі всього свого життя, більше 25 років тренуюсь своєю вагою, і за цей весь час в мене колосальний досвід, тому вирішив створити серіал-проект, з яким, в принципі, можу вам допомогти своїми знаннями, тренуваннями, порадами, підсказками. І всі ті, хто вже тренується зі мною по моїм програмам тренувань чи в інтернеті, використовуючи ці тренування як приклад для себе, вже знають, наскільки це дієві тренування та що вони дають. Тому купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за $1000 або використовуючи купони на знижку, починаючи з $100 і до $1000. Вибирайте будь-яку ціну для того, щоб тренуватись зі мною по моїм програмам тренувань, які створив для вас більше 5 років тому. І за цей весь час намагаюсь постійно щось додавати, нові тренування показувати та ділитись з вами своїми знаннями. Тому всі ті, хто вже купили за $1000 оригінальною ціною мої програми тренувань, а це вже декілька покупок з початку цього серіалу. І за цей час зрозумів, що ви дійсно вірите в мене, допомагаєте мені, підтримуєте мене. Та це дуже важливо для того, щоб розвивати цей серіал і надалі.
Не уявляєте навіть, наскільки це відчутно, коли аудиторія мене розуміє та підтримує, а особливо той продукт, який створював на протязі всього свого життя, маючи за спиною світовий рекорд віджимань від землі за один підхід більше 1000 разів та базу з більше ніж 50 підтягувань за підхід та більше ніж 150 віджимань на брусах за підхід. І тому з цим всім багажом знань та своєю основою воркаутера, базою, ділюсь з вами своїми знаннями в цьому серіалі. Тому не пропускайте нові серії, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте, як можете. І давайте разом тренуватись і розвиватись. Сьогоднішнє відео – це одне з найкращих тренувань, яке взагалі є в стилі воркаута Adama. І, звичайно, що всі програми тренувань створені на сайті www.workoutadama.com на основі таких тренувань без відпочинку та інших різноманітних для розвитку витривалості, сили та водночас для того, щоб прокачати м'язи. Але конкретне сьогоднішнє тренування, воно максимально нове в стилі тренувань без відпочинку. Тому обов'язково спробуйте це тренування та напишіть в коментарях, як вам воно і чи змогли ви повністю все виконати. Наперед скажу, що в моєму випадку до 15 хвилин вийшло зробити це тренування без відпочинку. І це, щоб ви собі розуміли, весь цей час м'язи в напруженні. Тому, звичайно, що є різні тренування, деякі по часу довші, деякі ні, але це конкретне, воно досить хороше і одне з найкращих. Отож, саме тренування. Потрібно зробити 12 підтягувань на перекладині вузьким хватом та 12 віджимань на брусах повільних. По 10 секунд кожне підтягування треба зробити в негативній плюс позитивній фазі. І так само стосовно віджимань на брусах. Робіть віджимання по 10 секунд, опускаючи своє тіло вниз зверху. Це і є негативна фаза віджимання. Та вижимаючи своє тіло вверх 10 секунд, це позитивна фаза віджимання на брусах. Це для тих, хто не знав, що це таке, і не розуміли, що мається на увазі.
Робіть по стільки підтягувань та віджимань, скільки можете. В своєму прикладі показую вам те, як у мене вийшло зробити це тренування без відпочинку. І якраз, знаючи цей стиль тренувань, можу з вами поділитись деякими знаннями та лайфхаками, як легше і простіше виконати це тренування. Так як якщо будете тупити, довго робити будь-які вправи, то ви просто довше набагато будете робити, ніж 15 хвилин це тренування. І взагалі прийдеться вам зупинятись, відпочивати між кожним підходом на брусах чи перекладині. А для того, щоб робити все без відпочинку, роблячи одну вправу за іншою, потрібно знати деякі хитрощі, про які зараз вам розповім зі свого досвіду. Отож, для того, щоб це тренування зробити ідеально так, як воно заплановано, потрібно робити стільки підтягувань на перекладині, скільки ви відчуваєте, що можете зробити, але не витрачаючи всі свої сили. Десь приблизно на 70-80%. В моєму випадку зробив 3 підтягування повільних, після чого 3 віджимання повільних, і разом це вийшло так, що залишилась сила, витривалість, після чого хотів ще зробити на перекладині 2 підтягування, а потім вже по одному доробляти до кінця підходу, зробивши всі 12 разів. Але у мене не вийшло, зробив тільки одне підтягування і знав, що зразу наступне підтягування давалось безскладно. І те ж саме стосовно віджимань на брусах. Вийшло зробити тільки одне четверте віджимання повільне. І, відчуваючи свої сили, знав, що далі, щоб закінчити повністю весь сет з 12 підтягувань на перекладині та 12 віджимань на брусах, повільних, звичайно ж, потрібно було робити по одному підтягуванню повільному та одному віджиманню. І це якраз і є цей лайфхак, який вам потрібно відчути. Вам тут ніяк не можу сказати точно якусь формулу математичну. Єдине, що точно вам допоможе і підскаже, це ваші відчуття. Тобто, якщо відчуваєте, що можете зробити, для прикладу, ту кількість разів, яку можете, то не витрачайте всі сили просто. Після 5-го, 6-го віджимання та підтягування і робіть це тренування, починаючи з підтягувань. Якщо будете починати з віджимань на брусах, то ви витратите більшість своєї сили та витривалості на перших підходах, і вам важче набагато буде робити цей сет і самі підтягування. Через те, що в підтягуваннях задіюється сила хвату, то рано чи пізно вам буде важче вже підтягуватись, і віджимання на брусах для того, щоб зробити, в принципі, треба тільки упертись в бруси та спокійно, повільно, збалансовано робити віджимання. Тому точно кажу вам, що для того, щоб зробити все без відпочинку, вам перше потрібно знайти перекладину та бруси або тренуватись на тій спортивній площадці, де перекладина біля брусів, як в даному відеоприкладі. Якщо в домашніх умовах ви тренуєтесь, де у вас, можливо, в когось є перекладина чи бруси, то також налаштуйте початок тренування таким чином, щоб ви точно змогли робити підхід за підходом, не витрачаючи свій час для того, щоб дійти від брусів до перекладини і навпаки. Якщо ви, для прикладу, будете робити якесь енне підтягування чи віджимання і не будете відчувати, що можете зробити наступний підхід, то вам всього-навсього потрібно буде відпочити після підходу ту кількість секунд, яку ви інтуїтивно будете відчувати. Для прикладу, якщо ви зробите п'яте віджимання на брусах повільне, після п'ятого підтягування, а краще всього робити ту кількість підтягувань, яка буде така ж, як і віджимань. Тобто, якщо зробите 5 підтягувань на перекладині, то вам потрібно буде зробити не 7 і не 8 віджимань на брусах, а також 5. Навіть якщо ви будете відчувати, що сили у вас ще залишається трішки та витривалості вистачає. Це для того, щоб ваші м'язи збалансовано розвивались і нагрузка під час самого підходу розподілялась рівномірно по всьому тілу на кожному м'язі, який задіюється в цьому тренуванні. І якщо, як у моєму випадку, у вас щось одне переважає, для прикладу, у мене віджимання на брусах набагато легше виходить робити, ніж підтягування на перекладині в кількості. Тому зробити 12 віджимань повільних на брусах по 10 секунд конкретно в цьому тренуванні, по ідеї, мені набагато легше. Але через те, що не витрачається лишня сила при віджиманнях, тому що не роблю більше, ніж потрібно, то ця сила залишається для того, щоб зробити підхід на перекладині. І цих, в моєму випадку, декілька секунд для того, щоб дійти від перекладини до брусів, в середньому це до 15 секунд. Ось це і є відпочинок, але це не вважається відпочинком, це для того, щоб з брусів перейти на перекладину чи навпаки. Тому, якщо ви будете відчувати, що вам потрібно більше, ніж 15 секунд, якщо у вас також буде щось схоже, симілярне, як на цьому відеоприкладі стосовно перекладини та брусів, то, звичайно, що відпочивайте ту кількість секунд чи навіть хвилин, яку вам буде потрібно. Тобто не женіть себе, не намагайтесь швидше робити, не старайтесь зробити набагато швидше, але при цьому неякісно і неправильно. Притримуйтесь певного внутрішнього відчуття інтуїтивного, яке вам має з вашим досвідом допомагати. Якщо ви давно тренуєтесь, то ви маєте відчувати таймінг та знати, скільки приблизно у вас залишається сили для того, щоб виконати той чи інший підхід. І якщо не буде вистачати витривалості чи сили, то вам потрібно буде це відчути. І аж тоді, коли відчуєте, впевнено будете знати, що ви можете робити наступний підхід, то з цією впевненістю робіть наступний підхід. Тільки таким чином. Не потрібно робити якийсь підхід не 20 секунд, тому що 10 повільних секунд негативних плюс 10 позитивних – це і є одне віджимання чи підтягування 20-секундне.
Якщо будете робити швидше по 5 секунд, то зробите підхід швидше, сет швидше, але результат буде у вас зовсім не той. Тому для ідеального результату, як у моєму випадку, вам потрібно робити по 10 секунд негативних та позитивних, повільних в кожному повторі, в кожному підході. При цьому, звичайно, що якщо буде виходити якесь підтягування чи віджимання 7 чи 8 секунд, то це нормально, але намагайтесь, якщо ви в голові будете рахувати, рахувати повільно і спокійно цих 10 секунд. Вверх та вниз. І, в принципі, все щодо самого тренування. В моєму випадку, конкретно у мене, вийшло зробити всіх 12 підтягувань повільних на перекладині та 12 віджимань також повільних на брусах по 10 секунд негативної та позитивної фази повністю, не відпочиваючи. Якщо ви уважно дивитесь це відео, то розумієте, що тіло всередині підходу або ближче до кінця цього сету стало набагато важчим, надулось, відчувся памп конкретно у мене, і тому мені важче було й довше доходити від перекладини до брусів і навпаки. Тому додаткова секунда, 2-3 відпочинку особисто мені дуже допомогли, але маю на увазі, що це тренування потрібно робити інтуїтивно, не спішучи. Стосовно техніки виконання, якщо ви давно дивитесь серіал «Як накачатись», то вже маєте знати, що потрібно робити все максимально ідеально, настільки, наскільки це може у вас вийти в техніці виконання цих вправ чи інших будь-яких в будь-якому тренуванні серіалу «Як накачатись», так і потрібно робити, якщо ви повторюєте мої тренування та, по моєму прикладу, тренуєтесь. Тому наскільки будете чесно і совісно робити якісно, настільки і буде чесний і совісний ваш результат. Намагайтесь тримати ноги рівними, не рухати своїм тілом, не розбалансовуватись, дихати чітко, дивитись приблизно в одну і ту ж саму точку, відчувати себе спокійно, впевнено. Всім щасти, пока!